Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні випав безвітряний вечір, і тому я буду зараз обробляти свою полуницю. Ми всі любимо дуже полуницю, але дуже сильно полуницю люблять іще шкідники і різні захворювання. Тому без обробки полуниці нам не отримати гарного врожаю. Або ягоди будуть такими сухими, зморщеними, листя буде покрите різними видами захворювань. Тому краще самому обробити полуницю і споживати ягоди, які знаєш, що ти обробив все за правильною формулою, ніж купувати на базарі ягоди, які обробляють, я думаю, багато хто, не дотримуючись термінів обробки і не дотримуючись доз. Я не знаю, я думаю, що це так і є. Тому свою полуницю, вірніше, я буду обробляти сама. У мене вона росте на ось таких підвищеннях, як то кажуть, буграх на агроволокні. У мене два ряди полуниці, це друга річка, ось зараз ви бачите, Альба і Веселка. Я її почистила, вона в мене була накрита плівкою і агроволокном, тому вона трохи піднялася після зими, бо була в жахливому стані, але кое-де залишилися сухі листочки, я їх зараз дообриваю і тому далі буду обробляти. Зараз я вам розкажу, які препарати я використовую і чому саме такі препарати використовую для обробки полуниці. Я точно знаю, що багато хто торгує полуницею на базарі, як так називаємо торгаші, дуже сильно хімію застосовують для того, щоб отримати гарну яскраву ягоду. Особливо, якщо ви купуєте, і це, звичайно, від сорту залежить, і від того, скільки хімії отримала та ягода, то буває вона дуже кріпкою, вона навіть не згниває. Тому краще, на мій погляд, самому обробляти полуницю. Ягода полуниці починає дозрівати десь приблизно через 30 днів після квітування. Тому наша з вами задача – це відігнати від полуниці всіх шкідників і всі захворювання, які можуть міститися або бути на полуниці. Свою полуницю я обробляю мінімально і обов'язково дотримуюся термінів очікування. Ніколи не буду обробляти полуницю тоді, коли вже є ягода. Тому що я бачила один канал жіночки, яка Кожного дня продає свою полуницю на базарі, і вона знімає відео і показує, що скільки ж можна, скільки там хімії вона застосовує. Коли я їй написала про те, що дуже багато хімії, то вона на мене образилася. Вона каже, що де ж тут ви бачите хімію, я ж чуть-чуть. Коли вже у неї червона ягода, то вона і три двадцятки, і різні препарати поверх-поверх, тому що вона не тільки ягоду хоче гарну, але вона ще рятує кущики. Тому краще для себе визначити по мінімуму щось обробити, ніж потім купувати на базарі ось таку, уже можна сказати, заражену полуницю, ягоду. По-перше, всі обробки полуниці я роблю до початку квітування. Перший препарат – це хорус. Хорус, він не шкідливий для бджіл, тому його можна використовувати навіть під час цвітіння, як рекомендують дехто. Отже, перший препарат, який використовую я на 10 літрів води, це препарат Хорус. Він діє від початку від 5 градусів тепла. Наступний фунгіцид – це Скор. Чому я беру Хорус і Скор? Тому що вони доповнюють один одного. Це фунгіциди і лікують різні захворювання. Тому обов'язково до Хорусу додаю ще Скор. Обов'язково додаю прилипач, це що стосується фунгіцидів. Серед інсектицидів це Актелік. Актелік теж дуже гарний препарат від шкідників. Для кожної обробітки полуниці це певний стрес для рослини, тому я завжди додаю мегафол. Це 10, 25, 20, вірніше, 25 мл на 10 літрів води. Кожен препарат я окремо розчиняю у воді і потім вливаю у оприскувач. Я роблю бакову суміш. Отже, Актелік, Хорус, Скор, Мегафол і прилипач. Вливаю все у оприскувач, розчиняючи кожний препарат окремо. Вони всі сумісні і вони дуже гарно між собою працюють.